Доброго дня, шановні колеги депутати. Розпочинаємо постійну комісію з питань земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища. На комісію зібралось 3 з 5 депутатів. Комісія повноважна і оголошується відкритою. На вашу електронну адресу було розіслано пропозиції до порядку денного. Всі ознайомились, так? Да. Пропоную перейти по затвердженню порядку денного. Тобто питання перше про затвердження пропозицій до порядку денного засідання постійної комісії земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, 3 за. Порядок денний. Переходимо до розгляду. Питання друге. Про уточнення площ земельних ділянок. Доповідає Мартинюк Олена Іванівна. Вас слухаємо.
До Кролевецької міської ради з технічними документаціями звернулися громадяни, жителі міста Кролевець і нашої Кролевецької територіальної громади щодо затвердження їм технічних документацій цих для будівництва обслуговування житлових будинків. І деякі із заяв це внести просять уточнення площі земельних ділянок, які раніше були передані у власність, але документи на них не виготовлені. Загальна площа становить 5 гектар 2000 га. І передаємо безплатну власність 0,6174 гектара для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Згідно з додатком, будь ласка, можете ознайомитися.
Мгм. Питання, пропозиції є?
Рекомендовано.
Рекомендую. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, 3 за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Юлія Анатоліївна, тримайте. Так, переходимо далі. Питання третє. Про дозвіл на виготовлення документації з землеустрою. Олена Івановна, слухаємо вас.
Так, це питання я би хотіла по пунктах прочитати і, можливо, якщо будуть питання, то вам пояснити.
Давайте коротенько, давайте так.
Так, перше питання – це надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, що розташований на території Кролевецької міської територіальної громади для ведення товарного сільськогосподарського виробництва власникам права на земельну частку пай згідно додатку. В додаток включається повністю вся інформація, що стосується громадян. Другий пункт. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, невитребуваних та неуспадкованих земельних часток паїв, що розташовані на території Кролевецької міської ради за межами села Дубовичі. Також додається додаток 2 з інформацією, це не переоформлені паї по сертифікатах. Так, далі. Третє. Надаємо дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована за межами села Мутин, загальна площа 46,7717 гектарів. Це в подальшому буде вона виставлена На аукціон для передачі в оренду шляхом проведення земельних торгів у формі аукціону. Таких також четверте, надати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки за межами села Литвиновичі, там загальна площа 97,78 50 гектарів. Також буде в майбутньому призначення для подальшої передачі в оренду шляхом проведення земельних торгів. Також надати дозвіл на виготовлення технічної документації щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності для рекреаційного призначення загальною площею 0,03 га. Шосте. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для комунальної власності в разі зміни цільового призначення з для будівництва обслуговування будівель закладів побутового обслуговування на для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою проспект Миру, 5.
Угу. Зрозуміло.
Такі, якщо-
Питання, пропозиції.
Угу.
Питання, пропозиції.
Рекомендувати.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Рішення рекомендовано. Переходимо до розгляду четвертого питання про виділення в натурі на місцевості земельної ділянки власнику права на земельну частку пай. Олена Іванівна, доповідайте.
Так, надійшли технічні документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі земельних ділянок громадянам, яким належить право на земельну частку пай за межами населених пунктів на території Кролевецької міської територіальної громади згідно з додатком. Тому прошу затвердити виділ і виділити ці земельні ділянки.
Мгм.
Технічна документація присутня повністю.
Присутня, так.
Да.
Питання, пропозиції, у кого переглядали?
Рекомендую.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Три за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Так, питання п'яте. Про проведення експертно-грошової оцінки забудованої земельної ділянки ТОВ «Кролевецький комбікормовий завод».
Директор Андрущенко Олександр Миколайович звернувся з клопотанням, що просить продати та надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки НСГ призначення, розташованої за адресою Кролевець, цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема з енергогенеруючим блоком.
Угу. Питання, пропозиції.
Рекомендувати.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Не заховуйте. Три за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради.
Так. Так, наступне питання про земельні торги в формі аукціонів.
Слідуюче питання прошу включити до переліку земельні ділянки, які будуть виставлятися на торги для продажу права оренди, та затвердити його. Земельні ділянки знаходяться за межами села Литвиновичі, за межами села Мутин і за межами села Тулигове. Площа її, стартова ціна, можна ознайомитися з рішенням.
А ми переглядали, думаю. Є у кого питання, пропозиції? Ні? Ні. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Три за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Так, це в нас було шосте питання. Шосте?
Так.
Сьоме питання про внесення змін до рішення органів місцевого самоврядування.
Громадянин Андрущенко Анатолій Іванович звернувся з заявою щодо внесення змін до рішень 12-ї сесії 21 скликання Ленінської колишньої, зараз Спаської сільської ради народних депутатів про передачу земельних ділянок у приватну власність, виправити описки, помилки у списку громадян.
Помилки, да, якісь певні, да?
Так, прізвище неправильно написано.
Прізвище неправильно. Питання, пропозиції?
Рекомендую.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався? Три за. Рішення рекомендовано. Поїхали далі. Про передачу КП «Ремдільниці» Кролевецької міської ради земельних ділянок в постійне користування.
До Кролевецької міської ради звернувся Трегуб Євген Олександрович та надав технічні документації землеустрою щодо інвентаризації земель. Це наші кладовища.
Кладовище, да?
Так, площа 24,0536 га і їх 15 земельних ділянок за різними адресами. Якщо потрібно, то можна ознайомитися.
Питання, пропозиції? Да, ні, ознайомилися. Голосуємо. Хто за, проти, утримався, три за. Рішення рекомендовано. Проєкт на розгляд. Поїхали далі. Що ж я пристав?
Дев'яте.
Поїхали далі, та поїхали далі. Про затвердження проєктів землеустрою.
До Кролевецької міської ради надійшли проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок у разі зміни їх цільового призначення Кролевецькій міській раді для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це земельні ділянки, які знаходяться за межами села Литвиновичі, за межами села Мутин і за межами села Камінь. В подальшому ці земельні ділянки планується виставити на земельні торги з продажу права оренди.
Угу. Питання, пропозиції?
Рекомендую.
Голосуємо. Хто за, проти, три за. Проєкт рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Так, наступне питання про зміну цільового призначення земельної ділянки приватної власності.
Клопотання та проект землеустрою надало приватне підприємство «Агроспаське», що просить затвердити проект щодо зміни цільового призначення з ведення особистого, з, вибачаюсь, так правильно, з ведення особистого селянського господарства на для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. В даному проекті наданий витяг з Державного реєстру речових прав, що просвідчує те, що вони є власниками цієї земельної ділянки, і тому просять змінити цільове призначення.
Питання, пропозиція?
Рекомендувати.
Рекомендую. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Три за. Проект рішення рекомендовано. Так, питання 11. Про надання Гордієнку ГІ земельної ділянки в оренду.
Громадянин Гордієнко Геннадій Іванович звернувся з заявою про те, що просить надати земельну ділянку для сінокосіння та випасання худоби. Розмір земельної ділянки 1 гектар 1992, строком оренди 25 років і відсоток, яке бачення комісії, 12 чи як сказати, 12%. Тому прошу.
Рекомендувати.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Три за.
Смотрите, заховала вже.
Ага.
Мгм.
Так, ми проголосували?
Так.
Так, три за.
12 питання.
Голосуємо.
Так, розписуйтеся.
Так.
Можна списочки.
Так, питання номер 12. Про надання Кролевецькому товариству суми ой, акціонерному, про надання акціонерному товариству Сумиобленерго земельної ділянки в оренду.
З клопотанням звернулося акціонерне товариство «Сумиобленерго» щодо надання дозволу, щодо надання в оренду земельних ділянок, які знаходяться за адресою вулиці Леся Українка. Одна земельна діляночка 0,0021 га і друга земельна діляночка 0,0003 га. Це земельні ділянки, які використовуються для виробництва та розподілу електроенергії. Так, оренда 10 років просять і встановити річну орендну плату у розмірі 3%.
3%.
Рекомендувати.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався, три за. Проект рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Поїхали далі. Про передачу Кролевецькому дочірньому агролісгосподарському підприємству «Кролевецький лісгосп» земельних ділянок в постійне користування. Олена Івановна, доповідайте.
Кролевецьке дочірнє агролісгосподарське підприємство «Кролевецький лісгосп» звернувся з клопотанням і технічною документацією Щодо затвердження проекту цього землеустрою щодо відведення земельних ділянок в разі зміни її цільового призначення, надати в постійне користування загальною площею 142,5220 гектарів, змінивши цільове призначення для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг.
Мгм. Мгм. У кого будуть питання, пропозиції з даного?
Рекомендувати.
Рекомендувати. Переходимо до
Ну, я б, звичайно, це питання більш детально вивчила в плані, так як я так розумію, тут 17 ділянок. Я б ну, більш це питання вивчала більш розширено, і, тому що знаю, намір було створити, щоб були в нас комунальні ліси. У нас дуже багато потреб у комунальному господарстві щодо деревини, розпиловки і тому подібне. Тому говорили про намір створення якоїсь бази для нашого комунального підприємства саме на ділянках комунального значення, самозаліснені. Так як тут 17 ділянок, ну, я б конкретно по кожній ділянці розглядала, щоб було бачення, щось можливо залишити в комунальній власності і оформити на комунальне підприємство, щось передати Кролевецькому лісгоспу. Якщо, ну, це таке моє бачення, я б, звичайно, це питання більш детально допрацювала. Але якщо вже ж намір є винести на розгляд всіх депутатів, то просто щоб ну, пояснити тоді депутатам, що був такий намір і, ну, просто площі великі, ділянок 17, я б конкретно по кожній ділянці це питання розглядала.
Мгм. Що робимо? Які питання? Про пропозиції які?
У вас як, ну, як голова комісії, як ви вбачаєте?
Ну, як по мені, бачення на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Да і все, хай вони вирішують.
Ставте на голосування.
Давайте ставимо на голосування за винесення питання на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Голосуємо. Хто за? Проти?
Ну, давайте на розгляд сесії, але на сесії я буду утримуватися з цього питання.
Добре, добре. Тобто три за. Три за на розгляд сесії Кролевецької міської ради.
Так, треба написати щось ваше погодження чи ні? Чи не пишеться нічого?
Та ні, ну, я думаю, що це на...
Голові комісії передайте.
Я думаю, що депутати на сесії будуть саме розглядувати це питання. Може, хто доповість, як кажуть, все. Тобто три за, рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Так, от, єсть.
Так, наступне питання, 14. Про дозвіл на виготовлення документації землеустрою на земельну частку пай.
Так, значить, слідуюче питання стосується звернення Бороденка Анатолія Григоровича, який просив дозвіл на виготовлення документації щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі, які відносяться до категорії неоформленої спадщини на земельні частки пай. Але це земельні ділянки щодо державних актів, які мають громадяни, померли і не переоформлені. Ми вже відправляли дане питання на довивчення. В принципі, зустрічалися із заявниками. Ми минулого разу відправили на довивчення з проханням, щоб вони при можливості нам надали відсутність спадкоємців. Нічого на сьогодні мені ніяких інформації не надано було, тому питання залишилося.
Питання, пропозиції з даного.
А ви не говорили з старостами, не зверталися?
Я спілкувалася з діловодами деякими, із там Дмитром, і тут. А справа в тому, що так, дійсно, там частина, хто є спадкоємці, хто немає. Тобто, надати таку довідку вони сільській раді не можуть. Ну, не можуть.
Ні, вони не нададуть Просто інформаційно. Якщо є спадкоємці, що спадкоємці відмовилися від оформлення?
Ну, чому різна ситуація. Є такі, що виїхали за межі кордону, наприклад, в РФ, і є такі, що померли, знайти нікого не можуть, в кого є. Ну, різні ситуації. Тут ділянок велика кількість людей, скажімо так. Ну,
Так,
9 чоловіків там точно.
що, переходимо до голосування? Голосуємо. Хто за? Один за. Хто проти? Один проти. Хто утримався? Один утримався. Один за, один проти, один утримався. Рішення не прийнято. Тобто, будь ласка, Олена Івановна, доповість, хто звертався, що комісію воно не одобрено. Так, Юлія Анатоліївна, тут треба ваш внести, правильно? Що ми тут виносимо? Як правильно?
Тоді внесу.
Тоді внесе, да?
Так, ви то, я напишу тоді, що
Ага. Тобто
Пишу, напишу.
Мгм.
рішення не виноситься на сесію. Проєкт рішення не виноситься на сесію Кролевецької міської ради. Далі. Про надання ТОВ СП «Нібулон» земельної ділянки в оренду.
Ну, та ж сама ситуація і по Нібулон. Зустрічалася з представником Нібулон. Теж ніякої інформації мені не надали, хоча в цій технічній документації є як державні акти, так і сертифікати. Ну, Нічого, ніяких змін, ніяких дзвінків, ніяких зустрічей після того не було.
Стосовно сертифікатів питання нема.
Да, ми тоді говорили, да, ми тоді говорили.
Я підтримую однозначно. Якщо буде, скажімо, сесія виточкою державні акти, стосовно державних не переоформлених нема.
Мгм. Я наголошувала, що вони можуть розмежувати цю технічку, зробити за сертифікатами, за державними актами, нічого проти такого звернення не
Да. Ну, не хочу, значить.
Питання, пропозиції.
голосування.
На голосування.
Переходимо на голосування. Да. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Один за, один проти, один утримався.
Якщо вони зацікавлені в цьому, ну нехай розмежовують і
Да. Тобто проект рішення не пройшов комісію і не
Мгм.
чесно, то надаємо,
виноситься
Тут всі по державних актах, а там є два
потім будемо зміни вносити.
на розгляд не виноситься на
сертифікати.
А, у нас два індивідуальні.
розгляд сесії. Олена Іванівна, прошу
Ага.
Все міняють.
доповісти заявникам про рішення комісії.
Так.
Так, це в нас було 15 питання. Переходимо до 16 питання про дозвіл на виготовлення документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Носок Тетяні Вікторівні.
Так, Носок Тетяна Вікторівна надала нам своє звернення, в якому написала, що просить дозвіл на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Угу.
Сертифікат додає, свої документи. Вивчаючи дану заяву, ми звернули увагу, що це громадянка Російської Федерації, але має посвідку на постійне проживання з 2008 року. Також вивчили, що це в неї є свідоцтво про право на спадщину.
Угу.
Вступила вона у спадщину після батька Нікіфорова Віктора Сергійовича. Ось це його донька, отримала свідоцтво від нотаріуса, додає сертифікат.
Так, скажіть, будь ласка, юридичний відділ.
Вивчаючи так. Ні, ну, і погодження я не брала, я його виносила як на розгляд комісії, але спілкувалася з юристами, вони також бачили.
Писали аркуш погодження.
Ні, тут немає аркушу, я
Ні, так ми
А,
виносила як звернення.
можемо як комісія зробити проект рішення і винести.
Просто я мала так. Ну, юридичний відділ також він опирався на земельний кодекс, де протягом року з моменту отримання права вони мають відчужити громадяни Росії цю земельну ділянку сільськогосподарського призначення.
А ну скажіть мені ще раз, аркуш погодження нема?
Тому ні, тут немає.
Нема.
Я це виносилось.
Ну, як моя рекомендація на довивчення, хай юристи нададуть нам аркуш погодження.
Ні, аркуш погодження готую я, але я в даному випадку винесла це як питання просто без проекту рішення і без аркуша погодження.
Ну, ви.
Це, ну, я так вже доказую свою думку, як скаже земельна комісія в даному випадку.
Ну.
Я б рекомендував на довивчення, тому що нема аркуша погодження, нема аркуша погодження. Якщо Ну, на довивчення.
Які рішення?
Хай
І потім в подальшому мені готувати, надаємо дозвіл.
Ну, якщо згідно чинного законодавства має право громадянка отримати, буде у нас аркуш погодження, ну, як депутати вирішать.
Яке рішення?
Ну да. Що зобов'язанням взяти, оскільки з земельним кодексом передбачено протягом року з моменту отримання права відчужити, значить, зобов'язання від заявниці, що зобов'язуюся окремо виконати норму закону.
Мгм.
На довивчення, щоб взяти зобов'язання і підготувати проєкт. В принципі, комісія ж має право підготувати проєкт
Проект рішення про дозвіл, але з умовою одного року.
Якщо голова не вбачає, Ну, давайте тоді на наступну з відповідним оформленням, оскільки проговорили вже.
Давайте. Давайте.
На наступну.
На наступне. Тобто на довивчення. Голосуємо. Хто за те, щоб дане питання відправити на довивчення? Три за. Рішення на довивчення.
Будеш проєкт.
Да, Прослухається гарно.
На наступну.
Так. Переходимо до розгляду 17-го питання. Про дозвіли на виготовлення документації із землеустрою для ОЖБ Хоменку Михайлу Івановичу.
Хоменко Михайло Іванович звернувся з заявою до Кролевецької міської ради, щоб отримати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою Ранкова, 21А. Надав перелік документів, це свій паспорт, витяг із реєстру речових прав на власність. У цих витягах ми бачимо будівлю літньої кухні, ми бачимо гараж, бачимо два сараї. Так? Що стосується будинку, що в нього є у власності, то житлового будинку немає. Тому вже факт того, що виділити земельну ділянку під житловий будинок, теж насторажує, скажімо так. Далі, врахувавши цю всю складність ситуації, звернулася я до Державного земельного кадастру карти і виявилося, що ця земельна ділянка, на якій побудовані ці всі будівлі, є земельною ділянкою Ліси України, Державне спеціалізоване господарське підприємство. Загальна площа цієї ділянки 5 гектар 96,18 га. Так, дійсно, перевіривши це, факт того, що ці будівлі стоять на цій земельній ділянці.
Угу.
Дати дозвіл, я розумію, тут ну, неможливо, тому що земельна ділянка знаходиться в постійному користуванні.
Право постійного користування лісів України зареєстровано на 5 гектар.
Так, зареєстровано. Да, зареєстровано. Є це.
Я вношу пропозицію відмовити, оскільки право, інше речове право зареєстровано за ліси України.
Давайте проголосуємо. Хто за те, щоб відмовити? Голосуємо. Три за.
Відмовити, тому що є право постійного користування за іншим користувачем. Так, відмовити все, да. Тобто на даному питанні всі проекти рішення розглянуті, деякі рекомендовані на розгляд сесії Кролевецької міської ради і з відмови. На цьому все. Комісія оголошується закритою. Всім дякую за увагу.